Вибору категорії для новостворюваного об'єкта природно-заповідного фонду. Е, ну, здавалося би, що тут якихось особливих таких проблем не мало би бути, хоча я, так, виходячи з певного досвіду, хотів би зробити деякі коментарі. Ну, відомо, що у нас є природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища. Ну і штучно створені об'єкти, між іншим, з моєї точки зору, абсолютно неприродно залучені до природно-заповідного фонду. Це ботанічні сади, дендрологічні парки, зоологічні парки, парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. Ну, про них ми не будемо говорити, бо тут, мені здається, більш-менш все зрозуміло, хоча там теж не все так просто, особливо з зоологічними парками. Там, хто читав уважно закон, там не все так просто, це не є двадцять кліток, виставлених для загального огляду, там досить складна система для об'єкта, який може здобути статус об'єкта природно-заповідного фонду в ранзі зоологічного парку. Тепер щодо е, е, того, як підходити до вибору категорії. Ну, перш за все, виходячи з вимог закону. Як можна використовувати об'єкт П З Ф потім, коли ми його створимо в тій чи іншій категорії? Ну, відповідно, в природоохоронних цілях, науково-дослідних, оздоровчих, рекреаційних, освітньо-виховних, для потреб моніторингу навколишнього природного середовища. Далі є друга частина статті, яка стосується того, що стосовно деяких можна робити дещо, якщо ми це певним чином обґрунтуємо. І от тут починається, власне, до чого і що можна обґрунтувати. Ну, спеціальне використання – це зрозуміло, на тому ми зупинятися не будемо, то є ліцензування і дозволи і тому подібне. Критерії створення. Природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки. Ну, почнемо з низу. Регіональні ландшафтні парки. Ну, будемо, напевно, відверті, що це є дуже специфічна категорія природно-заповідного фонду, яка більше сприяє збільшенню відсотка, ніж реальній охороні. Ну, я знаю дуже мало регіональних парків, які мають землі, які вилучені в постійне користування парків. Е, ну, можу назвати два.
В принципі. І то це площі вилучених земель настільки мізерні, що, ну, говорити про це трудно. Разом з тим, в залежності від того, які кошти область може виділити на функціонування регіонального ландшафтного парку, він може, в принципі, відігравати неабияку координаційну роль в збереженні е, біотичного ландшафтного різноманіття в умовах традиційного господарювання на певній території. Але знову ж таки, це залежить від того, яку адміністрацію зможе створити область. Наскільки я знаю, в більшості, в переважній більшості областей такі адміністрації, якщо створюються, то створюються з трьох осіб. Директор, заступник і бухгалтер. Ну, як правило, трудно. Бухгалтер не рахується, лишається дві людини. Ну, навіть Сину Божому не вдавалося бути в двох місцях одночасно. Тому розірватися вони просто не можуть. І здебільшого це зводиться до координації, ну, можливо, з одним-двома установами, з одною-двома установами науково-дослідними, які щось там допомагають, щось там допомагають щось зробити і виконують якісь, ну, якусь тематику, якісь роботи, можливо, готують якусь продукцію друковану, ще щось таке, ну, бо в такій ситуації, звичайно, парк навряд чи, ну, щось може реально зробити. Національні природні парки – це цілком зрозуміло. Тут, я думаю, не треба особливо зупинятися. Що стосується природних заповідників і біосферних заповідників, ну, звичайно, зрозуміло, що біосферний заповідник, як правило, ну, я не знаю, чи були колись, не було жодного винятку в Україні, принаймні, біосферні заповідники створюються вже на базі чогось. Є або заповідник, як правило, заповідник, який становить потім ядро, ядрову зону, і на неї нарощуються там інші зони біосферного заповідника. Функції доволі специфічні. Ну, візьмемо Карпатський біосферний заповідник, окремі масиви заповідника, ну, знаходяться в статусі, ну, не більше як, можливо, заказники. Ну, Чорна гора, наприклад, біля Виноградова, які, яка є складовою частиною е, ка бе зе.
Зона регулирования,
Ну, заказник, типовий заказник.
зона, зона регулированного природного, природного, зона регулируемого природного заповедного режима.
Прошу? Ну так, ну по статусу, в принципі, як заказник, можна вважати, що, ну, тобто, От.
Ну, Черная гора, она и есть ботанический Заказник загальнодержавний.
Ну, е, складніше, скажімо, ситуація з дори-, з долиною нарцисів, бо, бо, да, бо інтенсивне рекреаційне використання в певні періоди року, потім вона перебуває в якомусь такому незрозумілому стані, хоча зараз пропрацьовується заповідником, е, міркування, як її можна рекреаційно використовувати туристично в інші періоди, коли нарцис не цвіте.
Ну там по ен де ве один. Навантаження.
Але разом з тим сам нарцис, його збереження потребує цілої низки заходів. Причому заходів, які виходять далеко за компетенцію заповідника, ну, бо територія оточена гончарним дренажем, гідрорежим змінений докорінно, і щоб його відновити, там треба вкласти шалені гроші. Тобто, от, при тому всьому, що є певна концепція біосферного заповідника, різні його масиви виконують різні функції, е, і по-різному відповідають, от, навіть попри то зонування, яке в них є, відповідають, ем, статусу, який на них покладає, вірніше, завданням, які на них покладаються. Тому це треба враховувати під час, е, м, під час, е, їх, е, формування і підготовки їх обґрунтувань. Ну, природні заповідники тут трудно. Е, десь років десять тому, чи п'ять, ні, десять, да, десять років тому, е, наш відділ охорони природної екосистеми Інституту екології Карпат виконав таку науково-дослідну тему м, біорізноманіття в антропогенно трансформованому ландшафті, закономірності збере-, формування і наукові засади збереження. Е, ну і головним висновком, можливо, він так для багатьох присутніх є очевидним, е, головним висновком було те, що, е, ну, в принципі, в Україні, е, природного нема нічого. Оті всі відсотки, сім, десять, п'ятнадцять, це не більше як бажання самого самих себе обманути. Нема нічого природного, це все є антропогенні інваріанти.
Крім пралісів.
Все. І праліси в тому числі. Е, в кулуарах потім розкажу, е, таку притчу, е, розказану на Карпатському форумі Степаном Михайловичем Стойком. Я просто не буду зараз займати.
Дякую.
Він розказав, він батько ідеї в Україні пралісів, збереження пралісів. Він розказав, що таке праліси реально. Не от Virgin Forest, хоча він сам використовує термін Virgin Forest. Ну, але, але. Це також певний антропогенний інваріант, сформу-, який сформувався впродовж, е, дуже тривалого часу. Кількох століть, тисячоліття, можливо. Е, і тому, е, оця ідея абсолютної заповідності, а особливо при е, площах наших заповідників, вона стає надзвичайно проблематичною. Навіть безвідносно того, що, скажімо, заповідник Медобори на час створення прийняв під заповідання сімдесят відсотків площі культур, з них сорок чотири відсотки незімкнених, ну, будь-який лісівник може сказати, що би то було, якби от вони то кинули і сказали, от спостерігаємо процес. За ті процеси були би проблеми.
Пане Олександре, я вас прошу, продовжуйте. Ми вже почули вашу відповідь Борейку.
Я, та-та. От, е, тому, тому е, коли ми е, вибираємо
Чи Барнету.
Чергова відповідь.
е, оцю категорію природного заповідника, е, треба бути надзвичайно обережним. Ну, бо в нас були от зараз дискусії, між іншим, от, навіть того ж самого Верхнього Дністра. О, це ідеальний заповідник. Угу. Це можуть сказати тільки люди, які, ну, не зовсім орієнтуються, які там процеси можна запустити, якщо забрати звідти все і туди взагалі не косити, не палити, не ходити і не пасти. Там вже то починається. Тепер щодо е, заказників пам'яток природи, заповідних урочищ. Почнемо знову ж таки з низу. Заповідні урочища. Сама цікава категорія. Я не знаю, як в інших областях, але в областях заходу України це категорія, яку дуже люблять лісівники. Може, так і в усіх решта лісових, бо вважається чомусь, що заповідне урочище, ну, це щось таке от, ну, умовно, об'єкт природно-заповідного фонду, в якому, в принципі, ну, більш-менш можна все робити.
Якщо треба, то можна робити.
Так, що треба, от є треба. Ну, як правило, вони віддають під заповідні урочища щось таке там не дуже старовікове і так далі. І воно там може існувати ще років п'ятдесят-шістдесят, туди їм не треба особливо лазити, якщо там треба якось посанітарити або щось таке зробити, то вроді би можна, хоча, в принципі, якщо ми звернемося до закону, режим заповідного урочища – це режим природного заповідника.
Не можна.
На жаль, ну, я ще не стикався, щоб хтось всерйоз от цю, це положення закону про природно-заповідний фонд е, дотримався. Ну, принаймні, я можу так за п'ять областей точно відповідати, навіть ще за шість.
Ми вже відмовляли по рубках.
Е, Тепер пам'ятки природи і заказники. Ну, заказники відомо, що вони поділяються на цілий ряд е, за призначенням, підкатегорій за призначенням.
Тут слід відзначити, що заказники створюються для збереження певного елемента, певного об'єкта, певного комплексу об'єктів. І от із цього треба виходити. Ну, в нас ніби немає ніде чітко прописаного ем, отого положення, яке є в директиві, е, що там система заходів спрямована на ем, підтримання статусу, сприятливого природоохоронного статусу. Але якщо е, от положення закону про природно-заповідний фонд щодо заказників поєднати з останнім положенням останнього абзацу статті три закону про Червону книгу України, який вимагає для кожного об'єкту Червоної книги розробити плани дій, то тут можна, в принципі, формально дійти висновку, що, ну, де юре в нас ніби і існує от той підхід для наближення ем, об'єкта для до сприятливого природоохоронного статусу через застосування, отакого, таке перехресне право застосування положень суміжних природоохоронних законів. Ну, звичайно, вибирати об'єкти треба, категорію треба, ну, виходячи з того, що треба для збереження того чи іншого об'єкта охорони. От, скажімо, ентомологічні заказники – одне з найскладніших. Як правило, це якісь здебільшого трав'яні екосистеми, чи болотні, чи лучні, чи степові, і де дуже часто люблять попалити, ще щось таке зробити. Ну, для ентомологічних це дуже проблематично. Ну, хоча то і не дуже популярна категорія. Ну, у нас, наприклад, в області є тільки один ентомологічний заказник, який бачили, ну, хіба, може, троє людей. Реально. Ну, він існує, він дійсно існує, там дійсно є той об'єкт, заради якого він створений. Ну, зрештою, більш-менш, ну, от на рахунок загальногеологічних заказників. Зараз починає формуватися в нас, в Європі вона вже давно є, концепція геопарків. Оця концепція дуже так дотична до категорії заказників загальногеологічного призначення і, можливо, ландшафтних заказників. Ну, я думаю, що в майбутньому це набуде якогось такого розвитку. Ну і пам'ятки природи, знову ж таки, на рахунок от статусу. Якщо в заказниках, в принципі, можна обґрунтувати будь-які заходи, які сприяють збереженню об'єкту охорони вплоть до рубок головного користування.
Але ж там в санітарних правилах без нашої участі. Ви розумієте, що підприємства забили собі тему.
Так, так,
І там у нас написано, крім господарських зон, заказників і
так, так, так.
Ну, але, але теоретично воно би мало бути, воно би
Лісники, скажімо так, обходять нас і досягають свою мету.
Інформують лише, що вони зробили.
мало бути.
Да, лише інформують красиво, нарядно і все.
От. Що стосується пам'яток природи, ну пам'ятки природи знову ж таки, це дуже проблема. Здавалося би, ми дуже легко створюємо пам'ятки природи, особливо точкові. Дерево там і так далі.
Да, да.
Ну знову ж таки, згадаймо зміст закону.
Вообще собачья.
Це є природний об'єкт, якому надається статус пам'ятки природи для збереження його в природному стані.
И с познавательной целью.
Да. А вони падають.
Та Бог з нею, з тою целью, але в природному стані, а якщо він вже не природний?
<laughs> Там же. А є такі, що валяються, ці природний стан.
Ну, якщо він вже не природний, як... А якщо для збереження цієї пам'ятки природи треба проходити низку заходів, то краще того не робити, краще зробити заказник і обґрунтувати ту низку заходів.
Серйозно. Він реально. Так. Так.
От у нас є ботанічні пам'ятки природи, ті самі степові. Якщо по закону трудно там щось робити, а сосну там треба рубати, інакше не буде тих, тих степів, бо ніколи там тої сосни не було.
Пропаде. Падає, правильно.
А в заказнику це цілком можна, тому що заказник, якщо він там, скажімо, буде ботанічний для збереження степової рослинності, сосна там явно прийшла і поселилась, її треба викорчувати.
Да, лісники не видержують, що нас за
От. Ну, між іншим, от дуже важливо.
по городу онкології.
У нас, виявляється, в законі є дуже цікаве положення, що законодавством Автономної Республіки Крим може бути встановлено додаткові категорії територій та об'єктів природно-заповідного фонду.
То це вже...
Ну, правда, наскільки я знаю, вони це один раз використали, в них є одна якась...
Це вже хай Російська Федерація думає, так.
Не? Де? Ну, то може я щось... Ну, щось Артов, Артов то не, не висвітлив достатньо добре.
А за що ми вболіваємо, я не можу поняти. Це ж не наше.
Добре. Вот.
За що ми вболіваємо вообще?
Е, ну, е, що стосується заходів збереження, не будемо на тому е, детально зупинятися, бо, е, хоча я от хочу тут наголосити, що м, ну, шляхом там проведення досліджень і так далі, і так далі,
За що ми вболіваємо? Це ж не наша територія. Да, товариш Вет, согласен. Звезда Валентинового счастья. Да, моя бабка тоже была задоволена.
самим цікавим є останній пункт в нашому законі.
На Задворках.
Проведення інших заходів з метою збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду.
На Задворках называют.
Наполнил.
Ну, надзвичайно мудрий пункт. Тобто фактично можна робити все, що завгодно.
О, да,
Надо было его первым ставить.
Все, що завгодно.
оце.
Ну, якщо ми обґрунтуємо, що цей захід е, сприяє збереженню цього об'єкта природно-заповідного фонду, значить можемо робити все, що завгодно. Ну, з, з одної сторони це правильно, але з іншої сторони, ну, добре, що ніхто так буквально е, тим не користувався ніколи.
Це хтось, це, це треба ставити стоялими людей. Командир всегда прав. Ну, я устав, я Да, це унікальна система.
Ну, режими ясно, але знову ж таки, от хочу на-, привернути увагу. В статті чотирнадцятій є слово, значить, з метою визначення та обґрунтування заходів щодо впровадження відповідно до законодавства вимог міжнародних договорів природоохоронної, науково-дослідної, рекреаційної діяльності, охорон-, відтворення та використання природних комплексів та об'єктів, які передбачається здійснити протягом п'яти років. Відтворення. Причому, ну, ем, дура лекс сед лекс. Тут не сказано, для яких об'єктів. Для об'єктів природно-заповідного фонду. Читай вище, від заповідника, е, до ботанічного саду.
Да.
Тобто, в принципі, по закону ніяких проблем немає.
Да.
Ну і заказники, е, тут, е, знову ж таки, я підкреслюю то, що, власне, підкреслює то, що заказник є, ну, можливо, найбільш таким гнучки, з гнучкою формою е- збереження біотичного ландшафтного різноманіття. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що вибір категорії залежить першочергово від об'єкта збереження. Що ми хочемо зберігати?
А завтра
Причому не треба зациклюватися на отому терміні охорона, заповідання і так далі. Що ми хочемо зберігати?
все сказали.
Від системи заходів, які необхідні для його збереження та режиму їх реалізації. Ну, між іншим, для деяких об'єктів, можливо, конче необхідним є суворе заповідання.
На біс показували.
Цілком можливо, і його треба тоді запровадити і намагатися суворо дотримуватися, без сумніву. Але для деяких, напевно, треба щось інше. Ну і від можливостей і потреб подальшого використання цієї території це теж бажано враховувати. Ну і от це Дністер, там, звідки завтра ми підемо на екскурсію.
Щось я не